Так, друзі, ну що, всім бобра. Да, всім бобра. Ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас. Блін, постійно забуваю, яка в нас сьогодні. двадцять четверте. двадцять четверте в нас сьогодні листопада. Вчора їздив на змагання. Нормально так зіграли, більш-менш. Понравилось, коротше. По волейболу. Побачив пацанів, яких давно не бачив. Ну, приємно було. Ну, зараз не про це. Е, приїхав зараз я до бабусі допомагати. Це мій, можна сказати, самий, самий дальній точок. Да. І зараз подивимося, в мене тут чисто лежаки. І сім'ї в мене це були відводки з сімей, з лежаків, з точ-, з точка того, що я е, ото був, ну, всі бачили, да, де літом в мене стояли лежаки, денановські вулики. І усилені були рамкою печатного розплоду з пакетів. Е, що хочеться сказати, дві сім'ї в мене тут пропало. Можливо, більше всього, що із-за кліща, того, що був з пакетів, ще плюс кліщ, який був там же ж у вуликах. <clears throat> І дві сім'ї, тут було шість у мене відводків, два відводки в мене злетіли. І зараз хочеться подивитися, зараз у нас морозець, такі приморозки, і скільки вони в приморозках у нас вулочок займають. Це зараз той момент, коли треба дивитися силу сім'ї, яка буде йти у вас в зиму. І зараз ми з вами це і зробимо. Так, ось відкриваємо вулик і відразу по утепленню. Е, взагалі я працюю без утеплення, хто слідкує за каналом, але в лежаках, от якщо воно було у вулику, я його лишаю. Тобто отак от воно було, а фольгоізол це коли слабка сім'я, я його укутую просто, щоб не розліталося, просто все лежить отак от в вуликах. Так. І от це була теж холстинка в якомусь із вуликів, я тут приспособив, бо не вистачало потолочин. До речі, отак от прополюсують. І зараз подивимося, що у нас з сімейками, як вони у нас сидять. До речі, подобається мені. Мені подобається. Відводочок на, я б сказав би, сильних. Тут нема нічого. Раз, два, три, чотири. Да? Раз, два, три, чотири. І ось у нас п'ята, там, якщо бачите, не дуже сильна. Ну, тобто чотири крепких дебелих вулочки. Як ви вважаєте, така сила сім'ї нормальна? Ну, не сім'я, відводок, ну суть діла не міняє. Я вважаю, що вони мають перезимувати. Вентиляція в них є. Так.
У них є вентиляція, воно все добре вентилюється. Якщо що, ми ще отак от відкриваємо вентиляцію. Одну потолочинку витягуємо. І ще одною рукою. Оп, витягнув. Так, і отак от вони у нас зимують. Зараз закриваю і йдемо до другого. Так, друзяшки. От в цьому вулику у нас отака от ситуація. Зараз подивимось. Так, ну поки відкривалося, трошки почали злитися, ну вони зараз залізуть, бо на дворі холодно. Тут ми будемо дивитися швидко. Так, дивимось. Тоже ось раз, два, три, чотири. Ну тут, ні, теж п'ять. Ось раз, два, чотири, п'ять. Так, ну і зразом дивимось на наявність мишок. Якщо мишки у нас є, то ми їх будемо труїти. Так, прикриваємо, що теж прикриваємо утепленням. Ну, це такі вулики я купляв, як ще починав займатися. Тут один дідусь продавав, і я в нього їх купив по сто гривень, такі от вулички. Да. Це дядька вуличок. Ну, от такі вулички покупляв. Так, ідемо далі. Так, друзяшки, ось у нас теж одна сімейка, це така непогана сімейка. Ось раз тут бджоли є, якщо видно, не видно, ну вони тут є. Два, три, чотири, п'ять і навіть там трошки шість. Так, ладно, закриваємо, бо їм не подобається. Ну, мені б, до речі, дуже не подобалося, що мені зимою відкривають кришу, да, над головою <laughs> і починають дивитися. Так, і ось, чи можна дивитися зимою, чи не можна? Та можна, що не можна. Краще подивитися, проконтролювати, чим потім ходить, бідкатися і ложить ліпенички взимку. Ну, це все так, чисто моя думка. Я роблю так. До речі, щодо вентиляції в вуликах, цей вулик робили засуджені. Він то розширяється, то звужується. То, що робили з сирої доски, зараз він трошки розширився. Тут взагалі такі дірки бувають, що пчола спокійно льотки можна позакривати, вона собі дорогу знайде. Лишаємо такий от комірець, це для вентиляції у сім'ї. Хоча тут вентиляція і так нормальна. Це такі вулики, звісно. Так, добре, йдемо далі. Так, а ось приклад утеплення у нас. Дуже така поломана потолочина, я її поставив з краєчку. І все воно чудово працює. І ось утеплення теж таке утеплення. Ну, воно було, щоб не положити. Ну, якщо воно є. Я, я так вважаю. Просто щоб десь не валялося, лучше хай лежить у вулику, чим валяється десь. Хтось ложе в утеплення, хтось не ложе. Я як, якщо є, ложу, якщо нема, не ложу. Я такий чоловік ледачий взагалі. Так, подивимося тут зараз. Тут треба теж швиденько дивитися.
Так, ой, тут вони ось вже на, на горі сидять. Тут дивитися ми не будемо. От якщо б не було утеплення, вони були б нижче. До речі, якщо ви хочете опустити бджіл, отак піднімаєте, все убираєте в мороз хвилин десять-п'ятнадцять, вони спокійно отсюди уходять вниз. І все чудово. Так, друзі, така в нас ситуація. Це не вдалося подивитися. І е, головне в вуликах це зараз вентиляція. Вентиляція в цих вуликах навіть більш чим достатня, особливо коли йде в нас вітер. Все продувається, вулики тим більше старі. Це не лише мої вулики, а вулики родичів, дядька. Так, і, до речі, щодо мишей, хтось казав, що якщо будуть такі підставки, теж все одно в таких підставках спокійно залазить миша і хазяйнує. От, наприклад, в цьому вулику колись жила миша, якщо ви можете, ось даже видно, да? Це ще з незапам'ятних времен лишилося. То спокійно собі по трубі вилазить і двіжує. Так само і тут, так само і на кирпичиках, тобто різниці немає сильно великої, як воно буде. Тож, е, постійно контролюю, е, тобто як постійно, десь раз в місяць, може раз в три тижні лежаки я передивляюся. Е, чому передивляюся? Щоб контролювати, скільки в них лишилося кормів. І якщо в них немає кормів, якщо навіть зараз ви подивитесь і в них нема кормів, берете повністю запечатану рамку, щоб вона була повністю печатна, ложите зверху на гніздо, ложите або клійонку зверху, або фольгоізол. І зверху можна ще одну рамочку через планочки положити, щоб вони не сприкасалися. Вони прогризуть дирочку. Воно, кстати, бджілка вилізла. І будуть виїдати ті рамки. Ви втратите одну рамку, перетопите її, але ви врятуєте від голоду сім'ю. Ну, я так робив, в мене так, до речі, виходило. Так що, поки що такі справи в нас. Така ситуація. Ну що ж, працюємо далі. Всім бобра.